Усім великий привіт! Бачу фінальний розпродаж, така натяжечка рекламна до 70%, не 50%, а серйозно вже пішло. Ну, випродується повна ліквідація, так розумію, старих колекцій. Фінальний розпродаж. І щасливі покупці вже виходять з омріяними покупочками, з пакетиками крафту, написано «Сінсейчик». Та-да-да-да, такий аромат, я прийшла, такий приємний аромат, помили, напевне, <clears throat> додають аромат або, можливо, ще розпилили. В Зарі взагалі дівчата бігають і розпиляють <laughs> аромати по магазину, щоб, знаєте, от тобі було приємно перебувати. Я так розумію, Sinsay це так теж почав практикувати. Ну, реально, я зайшла, тут навіть парфумерного магазину немає десь поруч, а такий аромат. Так, 599 гривень такий джемперочок. Красота. А яка куртка в оливковому кольорі. Я зараз буду ойкати, айкати, ай-яй-яй-яй, яке все красиве. <laughs> Ха-ха-ха. Не дратуйтеся, а де ціна? Так. 799 гривень. Хочу сказати, що знову пишуть, написали під минулим відео, не показуйте довше ту річ, не розказуйте, який склад тканини, з чим її можна носити, а просто от бігайте по магазину і отак раз і нічого не говоріть, покажіть і погнала далі, і погнала далі. Та я можу це саме легше, отак прогнатися по магазину і нічого вам не буду говорити, взагалі можете. Ось так, подивіться, я вам нічого не скажу, ось так от зроблю і все. Ну що за люди? Ну не подобається, вам занудно, ну не дивіться, або <clears throat> прибавте швидкість, що можна в налаштуваннях додати, і все. Такий вкорочений жакет, і ще мають би, о, які рукавчики. Так, а я ділюся, це нормально для блогера, ділитися своїм досвідом, це обов'язок навіть. 799 гривень. Віскоза, поліестер, еластан, костюмна тканина. Коричневий тренчик, той, що на манекені, 1300 гривень. Ну, чесно кажучи, от власне, саме він мені не дуже подобається по якості. Ну, так собі, по 10-бальній шкалі на 7. Не можу сказати, що зовсім не подобається. Це пальто мені подобається колір. Два кольори є колір масла і блакитний. Ось такий красивий, 1300 гривень. Якісно досить пошитий. І в кольорі масла є. Такий самий. Це вже інше пальто. Довше, з поясочком. Ну, щось в ньому є. Теж таке базове.
Сорочки, котон, льон, 699 гривень. Ніжно-рожевий колір. Красива, пряма. В Зарі схожа сорочка буде коштувати біля 2000 гривень. А вона ще ззаду ось так зав'язується, новиночки, і стягується. Ви можете собі стягнути, якби. Можете взагалі оцю зав'язку розкрити, розв'язати і собі взагалі. От треба зразу, от що би не дивився, то зразу треба підійти. Кажуть, я вже щупала. Так, отут можна розв'язати і зав'язати собі, як хочете, по талії. Ось така сорочка. Потім пряма, блакитна і в білу смужку. Така ж сама модель. Ця взагалі мені так сподобалася, це навіть більше. Це новиночки. Натуральна сорочка 699 гривень. Прекрасно, 75 віскози, 25 льону. Що тут, що і в рожевій. Далі подивіться, які круті сумки під замшу. 699 гривень, які шопери. Теж, типу а-ля Резерват, а-ля Зара. Ось цей мені колір такий сіренький. Мишка така сіра. Сподобалася. Застібається на кнопочку, всередині є кишенька. 699 гривень. Зручна ручка, така сумка, торба і модняча, і крутяча. Різні кепочки і весняні шарфи додали. Легенькі шарфи, такі весна-літо, іміджеві, не для того, щоб ви грілися, а створювати образ. 189 гривень. І в білому, і в блакитному кольорах, і в складі є віскоза, блакитний, красивий. Далі є ось такі кепки, 189 гривень, з ведмедиком в стилі Ральф Лорен. У них це цілі колекції з ведмедиками. Так, просто є без нічого, без логу ніякого, 129 гривень, ще краще, не треба тих лого різних. Так, ще ось таке. Тут взагалі зі знижкою, напевне, минулорічна колекція, 99 гривень. Ось такі кепочки, ще ось такі шарфи є. Тут вже 100% поліестер. Так, 189 гривень. Все на красивому, на супермодному. Кеди, зручно, джинси, casual стиль, худі і світшоти. Світшот на баєчці 499 гривень, штани джинси 499 гривень, ну і кеди в районі 200-300 гривень.
Так, отака штучка появилася. <laughs> Знаєте, чому я усміхаюся? Просто я показувала в Резервед один в один фасон. 699 гривень. Ну, правда, там, можливо, я не пам'ятаю, який склад був, але там біля 2000 коштує. Один в один, хто дивиться мої огляди або хто сам ходить в Резервед, такий красивий рожевий колір. А знаєте, він навіть трішки з якимось, якщо стояти не через відео, з якимось таким навіть бусковим підтоном. Ось ці вже були, я їх показувала на зав'язках. Це теж така мода, 599 гривень. Бершки, резерведи, там страдіваріуси, то вони таке всяке шиють. Просто базовий джем, ну це в дійсності база. Бо якщо трішки модель ось так, але вона біла буде, кажуть, що базова. Ні, це не по кольору визначається, а по фасону. По фасону, по кольору теж, якщо квіточки, це не буде база. Ось такий простий класичний фасон, то вже є база. 499 гривень. Отакі кардиганчики заховані. Непогані. Подивіться. М'ятно-зелений колір. Ось так повісила, щоб роздивитися, який він симпатичний. Оверсайз, плечі приспущені досить. Рубчик, така ніби в'язка. Так, 449 гривень. Можна з цими джинсами, що я от стою. А джинси зараз модні різні від скіні до кльош, до якихось бойфрендів. Тому джинси коштують 699 гривень. Ну така вже ціна приємна. До речі, такі кардиганчики є і в такому кольорі масла, але чомусь лише один. Що так розхапали, думаєте? Що я бачу? Я чуть не впала. Подивіться, яка красива сукня з мережева прошва. Просто вау, в чорному кольорі. Це 100% котон. З оборкою понизу в довжині мідаксі, на гудзичках донизу. 899 гривень, ну це не 2000. І натуральна підкладка при тому всьому. Подивіться, яка класна сукня. Так, що тут торчить? Я так хвалю, а тут ниточка, ну ховайся. Ну що таке? Ладно, можна обрізати. Отака сукня з мережева прошва. Супер. Рекомендую. Появилися ще сорочки, 100% котон, це теж база з баз. Оця сукня не база, хоча вона чорна, але вона не база. База ось так. 459 гривень.
Мені нравиться така, та мені
Ще ось така розкладочка, кросовочки, новинки і ось така зіпка, така толстовочка з баєчкою всередині, бокові кишеньки, ніжно-рожевий колір, котон і поліестер в складі, 599 гривень. Ось така зіпка класна і кросівочки. Сюди підійдуть, це в новинках, кросівки кеди. А якщо теж модель між кедами і кросівками, то правильно називати снікерси. <laughs> Чомусь. 799 гривень. Ось така малота. Непогані штани. Трикотаж, рубчик, трішки такий мілкий рубчик, має бути ще топ. Штани 759 гривень, топу я тут не бачу, навіть близько. В складі теж більше котону, клішоні з гумкою в поясі. Ось такий ще кардиган, я його показувала в минулих відео, він мені дуже подобається, така класика, реглан рукавчики, така суперечлива модель, хтось каже, що це для старших, але зараз така мода, гудзички обтяжні, 599 гривень. Це вже якби все. Можна хіба купити на наступний рік, якщо є знижка. 1300 гривень. Лонги в білисняному стилі, котон, рубчик і декоровані по вирізі мереживом. Ось так. Виріз заходить на плече і є в чорному кольорі теж. 349 гривень. Різні вкорочені лонги, різні кольори, моко, чорний. Щось таке, як айворі. Ціна 229 гривень. Вони вкорочені, лонги кроп. Но ціна 229 гривень. Дуже тішить, це 100% котон. Різні дрібнички, косметички, travel набір. До речі, я маю схожий, і я раніше колись купляла і не дешево, тепер в Сінсеї купа того є. Тут для кремчиків ви собі набираєте, просто щоб всі баночки з собою не тягнути, то і гелі для душу, якісь лосьончики. І має ще бути, я не знаю, в моєму були такі паперові стікери з надписом. Я тут не бачу, щоб вони були. Я зразу наклеювала, було написано крем нічний, крем денний, лосьон, от гель для душу. Можливо, тому я і більше заплатила. І в мене ось цей боксик, тут косметичка, а в мене такий пластиковий бокс. Ну, мені здається, що так зручніше, тому що вагу меншу має.
Ось така косметичка дорожня. 299 гривень. Масочки для сну. Хто використовує, кому зручно може заснути. Тут така синтетика дубова, просто відчувається. Це для якоїсь краси, щоб собі походити. Не факт, що ти в ньому заснеш. 169 гривень, щітка для волосся. Теж з стічем, стіч. Така серія. Ой, подивіться, повністю колекція Hello Kitty. 189 гривень такі щітки. Ось такі рушнички, серветки. 129 гривень. Тут теж travel косметичка повністю. Така досить широка. Там що ще щось є на дві ці, вона розкладується ось так. Нічого там такого немає. Просто вона ось так розкладується, потім її можна на липучках скріпити, щоб менше місця було. 399 гривень. Навіть є валізки маленькі. Ось така валіза 799 гривень. І бігуді Hello Kitty. Так, ціна 189 гривень. І тут краса, неймовірна, жіночність. 199 гривень. Корсет, боді в персиковому кольорі. Красивий такий колір персиковий. Дуже незвичний, але такий він дуже жіночний, ніжний колір. Приємний. Теж знижка 139 гривень. Вау! Просто вау! Дуже дешево. Зараз такі хороші знижки на білизну, 159 гривень, ось такий бюстик. Теж він класний. Моделі дуже красиві. Ну, носяться вони там плюс-мінус. Треба ще дивитися, як шви закінчені, щоб гумочки не торочилися, але в цілому моделі красиві. Гумові шльопанці теж. А ви летите на відпочинок, косметичку купили, так в теплі краї, все-все-все, а шльопанці ж теж потрібні гумові, хоча вони незручні, вони важкі, 399 гривень. Не хочеться з собою ці всі валізи, хіба ви можете оці легенькі Hello Kitty. Ну, це не для підростків може бути, я не кажу, що хтось старший є фанатом Hello Kitty, 399 гривень. Але якби для відпочинку підліткам, дітям, то нормально.
З собою взяли і все, якщо легесенькі. Ось такі ще є. Вже готуються до відпочинкового сезону 399 гривень. Оці з прозорим верхом теж класні. Небагато є. І ціна 399 гривень. Знижок немає, зрозуміло, бо це новинки, нова колекція. До Пасхи 159 гривень ось така підвісочка. Свічнички в формі зайчиків є. О, ще такі є з вушками. Ну і віночки дуже красиві. 349 гривень. Вже показувала їх. Ще ось такий кошечок є, квіточки є різні. 129 гривень. Ось така гілочка з вушками. Оця красива, теж з вушками. 129 гривень. Я думаю, що тут квіточка ноги десь получила, бо вони дуже схожі і в цілому сквірі ще кошечок є. Ось такий кошечок. 159 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео.